Вітаю вас на уроці української мови читання. І тема сьогоднішнього нашого уроку – закріплення звуків н, ні, утворення словосполучень із службовими словами. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо. Роботу швидше починаймо. Дітки, а зараз я вам пропоную переглянути відео, яке допоможе більш детально дізнатися про звук, який ми з вами вивчили на минулому уроці.
Звук Н ми не можемо співати, тому позначимо його рисочкою. Це приголосний звук. А зараз я буду називати різні звуки, а ти слухай мене уважно та плесни в долоньки, коли почуєш звук Н. Слухай уважно. И, Н, Б, Н, Е, Н. Звук Н ми дуже часто чуємо в словах. Послухай. Ножиці, нога, небо, нитки. Повтори ці слова. Але звук Н може бути не лише на початку слова, а ще всередині або в кінці. Пограймо зі мною в гру. Я буду називати слова, а ти уважно слухай та скажи, де заховався звук Н? На початку, всередині чи в кінці слова? Починаємо грати. Слухай уважно. Носоріг. Де заховався звук Н? Так, на початку слова. Сонечко. А тепер де заховався звук Н? Так, всередині слова. Диван. А тепер де? Так, в кінці слова. Молодець.
Ну що ж, дітки, давайте ми з вами згадаємо, що нам розказали цікавого, що у нас звук Н – це приголосний звук, правильно? Ми його з вами проспівати не можемо. Тому це приголосний звук, і на письмі ми його будемо позначати буквою Н. А ще ми з вами знаємо, що приголосні звуки бувають тверді та м'які. Ось, наприклад, у слові нога тут твердий звук, а в слові ніч тут м'який. Ми аж посміхаємося, ніч, так, вимовляючи. Ще ми знаємо, що схематично приголосні звуки ми позначаємо рискою. Добре, а тепер, будь ласка, відкрийте ваші посібники на сторіночці 75. Це 7 та 5. Зараз ми з вами будемо складати речення, використовуючи службове слово. Для того, щоб в нас утворилося речення, ми повинні прочитати це службове слово. Давайте разом з вами прочитаємо. На чому, дітки, тут віночок? На голові віночок, так? Далі. На ослику дівчинка. Далі. На столі книжки. Так. На квіточці метелик. На дереві. Хто тут на дереві, дітки? Білочка. Добре. А зараз, будь ласка, поставте відео на паузу і спробуйте самостійно побудувати такі речення. На голові віночок. На ослику дівчинка. Будь ласка, поставте відео на паузу і спробуйте самостійно. Далі, наступне завдання нам треба прочитати, а потім сказати, про чию родину ми з вами дізналися. Починаємо читати. Ніна, мама і це такий тато. Ніна, мама і тато. Далі читаємо. У Ніни. Що у Ніни є, дітки? Яблуко. Далі. У мами А у мами квіти. Добре. У тата Ніна і мама. Скажіть, будь ласка, про чию родину ми з вами дізналися? Чия це тут родина? Родина Ніни. Хто в неї є, дітки? У неї є мама, тато. Молодці. Зараз, будь ласка, поставте відео на паузу і спробуйте самостійно прочитати один раз. Після цього, як ви прочитаєте, нам треба трішки відпочити. Пропоную вам потанцювати разом із зефірками. Молодці, дітки. І далі ми з вами попрацюємо із віршем. Нам треба буде розказати, прочитати вірш. Будь ласка, хто вміє читати, поставте відео на паузу. І після того, як я прочитаю, прочитайте самостійно. А хто ще читати не вміє, а лише може назвати вивчені літери, той називає літери синього кольору. Будь ласка, уважно слухаймо. Нанизала намистинки, намистинки з горобинки, низочку одненьку. Засвітилось променисто на ковтиночці намисто, мов коралів ненькі. Скажіть, будь ласка, що таке намистинки, дітки?
Так, це буси такі, ось намистинки, маленькі намистинки, так, з яких можна зробити намисто. Добре, поставте, будь ласка, відео на паузу і прочитайте літери, якщо ще ми не можемо повністю читати. На, ни, а, а, на, ми, ин, и. На, ми, ин, и. О, о, ин, и. Ни, о, у. О, н, н, у. А, І, И, О. Ом, ни, о. На, о, и, но, і. На, ми, о. Мо, о, а, і, н, н, и. А, а, ин, о. Молодці, дітки. Поставте відео на паузу і прочитайте ще раз самостійно. Ну що ж, давайте підведемо підсумок. Зараз ви поплескайте в долоньки, якщо почуєте у слові звук «ни». Будьте уважні. Весна. Ніс. Так, дітки, до речі, якщо ми будемо чути м'який звук «н» та «ні», ми також плескаємо в долоньки. Мило, нитка, мова, сонце, лілія. Добре. Ну що, дітки, на цьому наш урок української мови читання завершено. Будь ласка, оцініть свою роботу на уроці за допомогою ромашечки. Я сподіваюся, що кожен з вас обрав ромашку першу, яка посміхається і задоволена своєю роботою. На цьому я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!